Консультація для батьків. Які книги та як читати дітям дошкільного віку. Щоб читання приносило задоволення і реальну користь, потрібно дотримуватися простих, але важливих правил. Якщо ваша дитина не хоче слухати, то не потрібно її примушувати, так як це не принесе ніякої користі. Не зловживайте часом. Як правило, маленьким дітям у віці від року до 3 читають у середньому до 10 хвилин, у віці від 3 до 5 років 15-20 хвилин поспіль. Читання книги дитині на ніч повинне приносити взаємне задоволення. Якщо ви себе просто змушуєте читати, щоб виконати щоденний план, це не принесе ніякого задоволення вашій дитині. Відомо, що дитина дуже відчуває емоції своїх батьків, тому читання книги має відбуватися за позитивного настрою і має приносити максимум задоволення. Відбираючи книги, орієнтуйтеся на вподобання вашої дитини. Не обирайте страшних книжок, що розбурхують уяву. Читаючи кожен день книги своїй дитині, ви сприяєте розширенню її знань і словникового запасу. Рекомендується читання книг обома батьками, що сприятиме становленню тісного душевного контакту дитини як із мамою, так і з татом. Читайте книгу повільно, виразно, намагаючись максимально передати емоції діючих героїв і обстановки. Не замінюйте живе читання сухими, млявими аудіокнигами. Навіщо читати дітям книжки на ніч? Тут можна виділити кілька причин такого вдало обраного часу доби для читання. Час перед сном – це той період, коли всі вже звільнилися від денних турбот. Тому це найбільш вдало обраний час доби для створення довірливої атмосфери між батьками і дитиною. Це своєрідний сімейний ритуал, присвячений спільній справі, спілкуванню, взаємного прояву любові й гармонії. Читання дітям на ніч – це продовження колискової, яка виконувала місію заколисування, але з віком перейшла на іншу, вищу сходинку. Вечірня атмосфера сама по собі заспокоює, тому читання книжок на цей час полегшує сприйняття почутого і сприяє формуванню позитивних емоцій, а отже і приємних сновидінь. Читання дітям книг на ніч – хороший і ефективний спосіб формування любові до книг у майбутньому. Зараз практично з самого народження дитину супроводжує книга. Спочатку це пластикові книжки-пищалки з простими картинками, Потім барвисті книги з щільного картону, далі звичайні книги з великим шрифтом і як завершення дорослі книжки з звичайним друкарським шрифтом та малою кількістю ілюстрацій. Щоб дитина і книга продовжували супроводжувати один одного протягом всього життя, треба над цим попрацювати. Прищеплюйте любов до книги з раннього дитинства. Купуйте дитині книги, читайте їй вірші, оповідання, казки та інші малі літературні жанри. Нехай відвідування книжкових магазинів і купівлі нових книг стануть вашим сімейним святом і ритуалом. Не забувайте й про культуру поводження з книгою. Не дозволяйте дитині малювати в книгах, рвати книжки і кидати їх на підлогу. Навчайте дитину тримати всі книги в порядку, показуючи йому власний приклад поведінки з книгою.